Магній не лікує мігрень. Проте дефіцит магнію може спровокувати погіршення нападів головного болю при мігрені. Здається, все легко. Здати аналіз, визначити дефіцит і пропити магній. Але не з цим мікроелементом. Лише два відсотки магнію знаходиться в крові, решта в кістках і клітинах. Тому визначити його за допомогою звичайного аналізу неможливо. То кому ж може знадобитися додатковий прийом магнію для профілактики мігрені? Людям, в яких є інші дефіцити – залізо, вітамін Д, вітамін Б дванадцять, тоді ми підозрюємо, що і магнію людина споживає мало. Жінкам під час або після вагітності, грудного вигодовування, тому що у них потреба мікроелементів є значно більшою. В людей, які мають клінічні симптоми, характерні для дефіциту магнію, такі як корчі, тобто спазми в м'язах, порушення серцевого ритму, втома та інші. В пацієнтів з передменструальною мігренню. Магній буває в різних формах, що напряму впливає на його засвоєння та побічні ефекти. А також є визначена доза препаратів магнію саме для профілактики мігрені. Ці тонкощі варто обговорити зі своїм лікарем на прийомі і не займайтесь самолікуванням.